Які кажуть, що не може так бачити людина, не може бути таким пророком, тому вони якби це е, кажуть, що це написав хтось, автор, який жив за часів Макавеїв, коли були Макавейські війни, і ніби що це вони написали. Ну, так само і євреї трактують, вони навіть книгу пророка Даниїла не відносять до пророчої, вони відносять її як до історичної, навмисно, так, щоб показати спеціально, що це ніби не важливо. Так, так от Ісая написав, та, що Слово Боже, так, воно незмінне, воно незмінне, воно не змінюється, так, і це потрібно з нами розуміти, вам нам, з нами разом, так, і в жодному разі його не міняти. Так. Цитуючи цей уривок з Ісаї, апостол Петро підтвердив, це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. Боже Слово єдине, непохитне в нашому світі, писала Елена Вайт. Величні принципи закону, природи, самого Бога втілені в слова Ісуса на тій горі. Хто будує на них, той будує на Христі, на скелі віків. Приймаючи Слово, ми приймаємо Христа, і лише ті, хто так сприймає Його слова, будують на ньому. Саме на цій основі Христос збудував свою церкву. Від самого початку Господь вказував на святе письмо, як на тверду скелю, на якій можна будувати. Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Оці слова написав Ісая сорок вісім. Але ви знаєте, де ці слова ще є? Ці слова є в апостола Петра в першому посланні. Я навіть коли читав, я навіть я ці слова пам'ятаю, але пам'ятаю з послання апостола Петра. Це виявляється, що ще швидше Ісая ці слова написав. Історія підтвердила істинність цих слів усупереч усім труднощам. Апостоли будували на цій скелі і перевернули світ. Попри випробування і жахливі переслідування, рання церква продовжувала дотримуватися Божого Слова і встояла. Реформатори міцно стояли на Святому Письмі, і брами аду не перемогли. Протягом століть Бог продовжував говорити через своє слово і виводити свій народ із темряви до більшого світла. Так було з Уільямом Міллером. До речі, фільм, подивіться, є фільм, який так і називається «Вільям Міллер». Якщо ви його ведете в Ютубі, дуже цікавий фільм. Вільям Міллер, він не був ні адвентистом, він швидше за все був методистом, якщо я не помиляюся. Людина, яка досліджувала апокаліптичне пророцтво, дуже сильно цікаво, він, оце всі історії про Даниїла, оце він перший, хто це почав піднімати, цю тему, та, Вільям Міллер. І, ну, шкода, що так закінчилася його доля, та, ми знаємо, як закінчилося, він пророчив прихід Христа, поставив дату, та, що, звичайно, не можна робити, тому що Слово Боже забороняє нам ставити будь-які дати, та. Помилився, і було дуже велике розчарування. Так? Але фільм про нього, подивіться, дуже цікавий фільм, і взагалі, як теолог, він був дуже сильний. Так, правда, в нього була одна така деталь, що він був деїстом. Знаєте, хто такі деїсти? До речі, багато сьогодні в церкві є людей-деїстів, та, які нібито вірять в Бога, але е, в, в, в той же момент кажуть, що Бог не на все впливає. Так? Тобто це деїзм, коли нібито я з Богом, я вірю в Бога, так само сьогодні є. Багато хто робить сам, щось почав робити, робить, робить.
В нього не вийшло, потім бере, стає і молиться, що Бог йому зробив. Та, молитися треба перед тим, як ти щось робиш. Та. Тобто людина має розуміти, що все в руках Божих. Та. І от Вільям Міллер, він, до речі, був таким, він належав до деїстів. Та. Е, Писання на початку дев'ятнадцятого століття завдяки ретельному дослідженню Міллер дійшов висновку, що повернення Христа близько, тож він проповідував пророцтва з книги Даниїла всім охочим слухати. А коли Ісус не прийшов, як очікувалося, вони пережили гіркий досвід. Проте навіть це велике розчарування передбачено в об'явленні десять, вісім, одинадцять, де апостолу Іванові сказано з'їсти книгу Даниїла, яка була солодкою, наче мед, а у його устах, але гіркою у його череві. Щодо майбутнього було дано небесне повеління: треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів. Дуже часто наші, дуже часто наші друзі, е, розчарування приводять до чогось хорошого. Ви знаєте, що е, оця е, традиція вивчати Писання, та вона саме більше поширена в адвентистів, вона якраз пішла від цього розчарування. Та коли оце все сталося, коли люди дуже сильно розчарувалися, велика частина е, розчарувалася і пішла з церкви. Почали глузувати. Та на той час кажуть, що люди виходили і з них сміялися, казали, ну де Бог, де Ісус, що ми ще тут? <laughs> Що він нас не забрав, було дуже смішно. І велика частина пішла, але була інша частина людей, які е, все-таки ще більше почали досліджувати Писання, ще більше почали вивчати, що там написано. Та. І ця друга частина людей, та, звичайно, що вона якраз і переродилася в цей початок адвентистів сьомого дня. Дуже шкода, що адвентизм прийшов, в принципі, чому так сталося, я вам скажу наперед, адвентизм не може існувати в політичних тоталітарних режимах. Це нереально, та, тому що саме поняття церкви як такої, вона має базуватися на громаді. Що це означає? Має бути вільне слово, і має бути громада має вільно проповідувати, громада має вільно приймати рішення. На жаль, коли прийшов до нас адвентизм, ми були закриті системи, тоталітаризм, такий тоталітаризм, і, звичайно, що все базувалося на пасторі. Так? Хоча в нашій церкві, ви знаєте, що пасторство, пастор – це лише найманий працівник, якого дає конференція на п'ять років і змінює. Та? А насправді все має триматися на громаді. Так? І, і от через те, що так сталося, що в нас не було цієї свободи, не було цієї демократії, пішло багато різних перекосів. Тому що пастора почали брати на себе всю функцію. Пастор почав ховати, пастор почав, якби все йде від пастора. Та? А це в нашій церкві не передбачено. Пастор лише як людина, як екзегет, який приходить, щоб допомогти навчитися. Так? Але громада має рухатися з пресвітерами, з діяконами, громада має рухатися сама по собі. Тобто мають бути всередині. І навіть якщо ви подивитесь сьогодні, підете в церкву, в церкві є, наприклад, двадцять пресвітерів, та, яких рукополагали за всі роки існування церкви. Та. Є, я був в церкві в Редінгу, я не знаю, там їх поверх тридцять. Та.
Церква довго існує, їх багато. І оці пресвітера, вони якби все вирішують. Та? І навіть той пастор, який прийшов, та я проходив там практику, він не те, що він не має слова, але він навіть не задумується, що він би якимось чином мав ними чи управляти, чи якось керувати. Тобто в його понятті навіть немає такого, щоб він щось мав під владою. Та? Тобто це має якби мати громада, це має вести громада. І якщо ви це побачите в англійських церквах, воно так і є. Воно так і є. Так? І через те, що такий був великий перекос, так, так само пішла і історія з Елен Уайт, так, це все дуже сильно перекошено. І сьогодні, на жаль, ці перекоси, вони відбилися страшно на церквах українських, та багато чого. Це привело до того, що взагалі і, і всі її праці, та це все відбилося на тому, що і багато було нівельовано того, що насправді не мало би бути. Так? Але це все через те, знову ж таки, що не було цього відкритого демократичного суспільства, так, якого є тут. Так? Як би, в принципі, мало бути, церква, вона так і має існувати. Так? Вона має триматися на громаді. Це, це і написано в Писанні. Так? Рух адвентистів сьомого дня із самого початку прийняв Писання як основу та як світло дороговказ. До речі, це, це, це про що я вам говорю, що ніде вас не будуть навчати, наприклад, про дух пророцтва. Да? Вас будуть все навчати про Біблію. Більше того, навіть коли зараз, коли ви будете вчитися в якомусь коледжі, так, так, то знову ж таки, навіть посилатися, так, кажуть, що якщо ти посилаєшся на якісь праці Елени Вайт, це дають тобі мінус бал. Ти навіть не можеш посилатися як на академічне джерело. Так. Тобто цього всього тут нема в цьому світі. Та, на жаль, у нас е, це все трішечки перекручено. Звичайно, що це читають, е, про це роблять різні семінари, про це є маса різних хороших книг. Е, є велика бібліотека, та, яку теж ви можете поїхати, побачити в е, коледжі. Так. До речі, е, Лондонський музей передав в коледжі, там є такий центр Єлени Вайт, передав всі її речі, які вона колись служила, чи було. І воно все стоїть якби в, в тому, я навіть там був всередині, бачив ці всі речі, так, там і Біблія перша є, дуже цікаві такі речі всі. І там написано, що це так якби heritage, спадщина Британії, та, але передано тимчасове користування нашої церкви. Тобто це все є, так, але воно, на жаль, дійшло в нас в такому вигляді. Ну, але я думаю, з часом все одно це все справиться, все стане на свої місця. Так. І хоч Єлена Вайт визнавала, що істина є істиною прогресивною, і ми повинні ходити у світлі, яке сяє дедалі ясніше, вона також попереджала, з'являються люди, котрі матимуть таке тлумачення писань, яке вважатимуть істиною, але це не істина. Істину для теперішнього часу Бог дав нам як основу нашої віри. Ми не повинні приймати слова тих, хто приходить з вісткою, яка суперечить особливим положенням нашої віри. Вона вони нагромаджують купу текстів Писання і складають із них підтвердження заявлених теорій, хоча Писання є Божим Словом, і його необхідно поважати, однак таке використання текстів, якщо воно зрушує хоч один стовп цієї основи, у яку підтримує Бог, це велика помилка. До речі, вона ще коли, так, це зрахуйте, що це вже століття назад, та, вона говорила про те, що сьогодні є, та, виривання з контексту. Коли виривають Беруть просто один вірш, так, і цитують його як окремий пасаж. Ну, це є немислимо, це неможливо, тому що навіть якщо подивитись на, на оригінали книги, наприклад, якщо будете читати в оригіналі Старий Завіт, там взагалі не було ні комів, нічого не було, там в жодному разі не було. І свиток читали один повністю, ви побачите свиток Тори, сьогодні так євреї і далі читають. Вони його розмотують по недільних розділах. Чому по недільних? Тому що в жодному разі, щоб не втрачати контекст. Це робити не можна. Так? І дуже цікаво, що вона ще це писала коли. Так? Цю проблему на двісті років тому майже. Так? І сьогодні ця проблема вона є. Сьогодні люди читають по пасажу, показують от вірш і цитують його, роблять висновок з вірша. Так? Хоча так не має бути. Так? Біблія – це живе Боже Слово, воно є основою церкви і слугує дороговказом для нашої віри та звичаїв. Воно відкриває Божу волю і вкладає нам вічні уроки, які ми можемо застосувати у всіх сферах нашого життя. Як написано в нашому офіційному документі, методи вивчення Біблії, ми маємо прагнути зрозуміти простий, найбільший очевидний зміст біблійного уривка, який вивчаємо, і уникати використання історично-критичного методу і інших підходів до тлумачення, орієнтованих на людину. Перше з основних положень вчення адвентистів сьомого дня стверджує Святе Письмо Старого і Нового Завітів, це записане Боже Слово, дароване в акті богонатхненності. Оце теж важливо зрозуміти, так, що в жодному разі не ділити ні на Новий, ні Старий Завіт. Це раз, це є одна частина. І друге, це це, що ми, чи ми віримо в богонатхненність, чи ми не віримо. Чи ми кажемо, що хтось написав отут, коли нам треба, ми кажемо, що це написав апостол Павло, а там, де нам не треба, ми кажемо, що це написав хтось інший. Так? Отак як я вам наводив приклад з цим, з цим римокатолицьким священником. Так? Тобто все ми маємо, якщо ми визнаємо, що це написав Бог, що це богонатхненно, ми маємо признавати авторство всієї Біблії. В жодному разі нічого не викидати. Так? Автори Біблії говорили і писали, перебуваючи під впливом Святого Духа. Так? Оце те, що я вам тільки що сказав. У своєму слові Бог передавав людині знання, необхідне для спасіння. А оце необхідне для спасіння теж дуже важливо. Сьогодні дуже в такому, знаєте, часі постмодернізму ми задаємо багато запитань, які для спасіння не мають жодного значення. Іноді починаємо з вами спорити, сперечатися. Так? Наприклад, поняття божественності, так? Триєдиного Бога, що таке трійця, як пояснити Божу природу. Так? От тут дуже гарно написано, що це для нашого спасіння, істина для нашого спасіння абсолютно нічого не містить, тому що ми не зможемо пояснити Бога. Так? Коли ми з вами задаємо запитання, такі, знаєте, колись був Сімпсони, був такий серіал, де, де, де Гомер Сімпсон питав, чи можна, чи може Бог так загріти котлету, що сам її не з'їсть. Знаєте, отакі без, безглузді запитання, які нічого не мають до спасіння, та, до того, щоб істина, до істини, яка би давала нам спасіння. Це теж дуже важливо зрозуміти. Так? У, у своєму слові Бог передав... Так,